Будеш вітати тата нашого? І що він молодець, правда? Ми так ним пишаємо. Самий перший, ми ним дуже пишаємося, штани не знімає.
Ми зібралися, будемо зараз виїжджати. У нас таке відчуття, ніби у нас троє дітей. З однією цією дитиною стільки вже нервів було і плачів. Просто трындець.
Їдемо дуже далеко. Ми так ще не їздили всі разом. І вирішили на цей раз нарешті поїхати разом. Да, Майош? <laughs> О, так добре.
Все татові. Найбільше, чого ми боялися, це дорога з дитиною. Ми це витримали. Ура! Це <laughs> таке стало. Це було нелегко, але ми це зробили. Да.
Дуже було важко.
Ну да, було, якщо чесно, важкувато. Вона просто не звикла у нас подорожувати так довго, їхати, тому ми вигадували всі ігри, які тільки можуть бути.
Так, план дня. Сьогодні у нас четвер, і завтра виходить реєстрація в мене. Тому сьогодні ми робимо вагу до завтрашнього дня, трошки гуляємо, йдемо в магазин, купуємо там деякі продукти, які треба будуть на загрузку мені. Ось ще, можливо, сходимо до дім, знову попозуємо. От, ввечері теж покажу. І все. Завтра вже в мене буде реєстрація, буду вам все показувати.
Добрий ранок. Ми всі прокинулись, але у нас безлад. Покажу вам, як все виглядає у нас. Привіт!
Привіт, нас безлад.
Хтось вже поснідав, а хтось буде зараз снідати.
Да.
І ми шукаємо мультика. Грінча будемо зараз дивитися, да, Майя?
І вже рано, вже спати.
<laughs> Ми зараз покажу, дивіться. Один, два. Квартирку може показати, румтур швидкий, ні? Поки у нас так брудно. Не будемо же ж ми вам показувати, як все класно. Так.
Це у нас така ванна кімната, душ. І спальня мені дуже сильно сподобалася, тому що тут закриті штори, що може бути краще, ніж закриті штори. І ось таке ліжечко. Вау, Майя, ти сама це приготувала? Супер. <laughs>
О, дивіться.
Я хочу повиходити.
Давай.
Пішли. Ходи на ручки, бо тут холодно. Ножки буде. Дивись, яка тут корова, бачила, там була? Бачив. Ми.
Дючок. Ой, да.
Майя.
Мені здається, я сама набрякша з вас всіх. Я захворіла, а ще вчора мені цілий день болів живіт від стресу, від того, що нам треба було їхати з малою. У-у-у!
Все, пішли.
Малюк йде там, бачиш?
Пішли їсти.
А ще ми вчора забули, там ми спимо. Ще ми вчора забули телефон мій. Да? Викликали таксі, вже мали їхати в квартиру, але позвонили Антону і сказали, що я забула телефон.
Ну, в автобусі, прикиньте, це добре, що водій, типу такий, ну, совісний, мені позвонив на Viber, дивлюсь, хтось дзвонить, каже, ви нічого не забули?
Да. Ще. А там все, робота, все.
Де? Каже, а в нас, як назло, не викликалося таксі два рази.
Да.
Бачите, так от мало бути.
Все.
Але все добре, заселилися ми. Ми знову у Варшаві.
<laughs>
Знову я приїхав змагатись, але вже з ними всіма, з вами.
Забрав все своє.
Клас.
<laughs>
Кароліна вже собі робить сніданок. Я вже поснідав.
Знімаю собі.
Знімає собі на інсту.
Я, коротше, хотіла попробувати пудінги. Я вчора з переляку пудінга два купила, як була протеїнове морозиво.
Окей.
Ага.
Ще один ванільний. Цей прям супер, дуже смачний. Вчора на морозиво клала
Біле пудінг. Ну, прикольно. Бо всі його їдять, а я ні.
Ну, у нас нема, бачиш, а тут всі спортсмени їдять.
Ну, да. Так, їдять.
Так, це вівсяний млинець, да, в тебе буде?
Да.
Пасту взяли свою обов'язково.
Так, я зараз зніматиму процес.
Ми йдемо всім сімейством гуляти. Бо у нас тут лотки.
Все з собою взяли. Клас.
Все нормально, все нормально. Все з собою взяли. Ідемо гуляти і на закупи. Уже в нас ціла пуста сумка. Покажу вам, як відбуваються покупки з дитиною. Раз. <laughs> І два. Це ми прийшли їжу купувати. Жінка випросила в магаз зайти.
Я надивився куртку.
А ти не дивися куртку. Гетери.
На чоловічу точно. Дівчата, якщо ви дивитесь цей влог, я собі надивилася ось це боді. Таке воно красиве.
Але зміст мені купляти цю куртку, якщо зараз буде вже літо.
На холодні вечори.
Да?
І на холодні літні вечори.
А вот я сразу чуть-чуть. Сейчас поглубже такой, чем в прошлый раз. Направо.
И, наверное, более пустой, чем был в прошлый раз.
Да? Да. Более пустой.
Да.
Ну, потому что он сколько в дефиците уже сидит. Чуть руку назад, правую. О, да, левую. И грудь натяни вверх. А видишь, и косые, косые выдохни.
Да.
Да, направо.
Мам, не хвилюйся.
Як це не хвилюватися? За тебе хвилююсь. Наші закупи показують.
Це не завтра.
Втяни пузо, щоб люди <laughs> бачили прес.
І завтра такі ці пудінги протеїнові.
Такі пудінги.
Це в мене на сьогодні.
А Саша, ти таке?
Макдональдс, картопля фрі.
Угу.
Давай наглянемо.
А це так, чисто до чаю трохи.
Оце завтра чисто після змагань взяв собі, щоб так чуть поїсти. Який ти хочеш мене? Оцей?
Я хочу цей.
Оцей, да? Трошки пом'явся.
Так, але роздушений.
Ну, нічого страшного. Він все одно не втратив свій смак. І там ще, взагалі-то, булочки.
Але роздушений.
А, і ще там є.
Ну, але він все одно смачний, це навпаки класно. Він тільки такий у тебе.
А, отакі штуки. Такі штуки.
Включу світло.
Теж без цукру.
Угу. Підкусити, да.
Коротше, все солодке. <laughs>
<laughs>
Це тобі роздушений.
О, мені роздушений. О, дякую. Правильно, мамі все.
А я
Все роздушене і недобре.
оцей роздушений, а я помінялась оцей.
Угу.
Нашли такі от штуки маюші.
Вона любить до молока теплого якісь солодкі кульки.
Да.
Що скажеш?
Смачно.
Смачно, це добре. Так, покажу вам, як проходить реєстрація. Ось там сидить Антошка. Маюшка тут <laughs> капюшон надіває. У нас так виглядають нагороди. Така краса. Поясок вже вдома є.
Ну що ж, поки Антон нагримирований чекає свого виходу, хочемо показати, як виглядає організація змагань, тому що це дуже класно. І так, перше, що вам треба знати, це зона для пампа. Це просто цілий зал, який вони сюди привезли. Ви можете тут попампатися і не потрібно возити з собою резинки. Для дівчат тут відразу зона макіяжа та зачіски. Це дуже круто, тому що не треба йти, да, цілу ніч, собі робити мейк і спати з цим всім. Це вже у нас якісь продукти, кожен викладає якісь. Тут можна придбати собі одяг спортивний, тут, якщо вас цікавить, купальники. Круто, що все на місці. Тобто, якщо буде дощ, чи, наприклад, ви не хочете цілу ніч спати з макіяжем, чи ви далеко знаходитесь від місця проведення, і у вас грим також із макіяжем збігається, ви прийшли, зробили мейк, пішли зразу на грим. Грим ось там, пішли собі, прилягли, і потім виходите собі на сцену. Захотіли щось смачненьке поїсти, там можна взяти каву і різні смаколики. Ну, прикольно. І саме класне те, що тут тепло і тепла підлога, тому що, ну, зазвичай на українських змаганнях дуже-дуже холодно, всі спортсмени мерзнуть, і ти зазвичай приїжджаєш частенько хворий. Так, покажу вам, де тато наш має вже експлуатує.
Ні-ні-ні. Прямо ми.
Та я вже пампитись, я вже там все розказала, показала, але я зніму, як ти пампишся.
Так.
А, ви фото.
Так. Вже йдемо за сцену. Будемо зараз пампитися.
Anton Papezhuk. Да, інаугурація нашого тата! Тато, вітаємо тебе! Ти саме найкращий!
Men's Classic Physique Novice Overall. With number 483, Anton Papezhuk.
Тато став третій, дуже неочікувано. Ого! А, ні! Він перший! Блін, я тільки що так очканула. Сподіваюсь, ми не кладемо музику. Уху! Тато виграв!
Будеш вітати тата нашого? І що він молодець, правда? Ми так їм пишаємо. Самий перший, ми ним дуже пишаємося, штани не знімай. Зараз будемо чекати його і вітати. Ми тебе вітаємо!
Дякую. Дякую. Бачиш? Диві. Бачиш?
Мені я хочу.
Хочеш? На. На таку.
Дякую, але я люблю бикучку.
Ой, який мазаний.
Дякую.
Блискучку, да? Ти вибираєш блискучку.
Яку ти хочеш? Оцю? Меншу. Вдягати?
Клас! Це треба було зняти бумци.
Так.
Нічого, нічого.
Ну, але ти його що?
Клас. Тортики, головне, при собі тримай.
Тортики. Дивіться, це тортики вам.
Каже, що отримав би прокарту, якби... Ну нічого, якби не була така лажа, яка сталася. Твій тато чемпіон. Чемпіон? Вона каже, що він чемпіон, Маюш. Ти щаслива? <laughs> Ми теж дуже щасливі. Всі вийшли звідси і питають, чому Антон не за прокарту не міг боротися, а тут така ситуація сталася. Думаю, Антон вам або сказав, або потім скаже. Що за?
Слухай, інтересно, ці я тобі проїжджав.
Ну, подивися по
По спине, смотри, я сразу говорю.
Ти.
Да. Да.
Ідемте їсти, хлопці. <laughs> Ні?
По спине спина и боковая.
Ідемте їсти, хлопці.
Ні, ну значить так має бути. Значить так має бути.
Кожен несе своє. Маюша.
А? Такий подарунок.
Що таке?
Я думав, хтось хоче
Мама, і що?
і тоді дарую такого тортика.
Йо-моє. Та ти що? Дуже приємно вам.
Клас! Ой, ми попробуємо. Клас, дякую.
Ладно.
<laughs> Ну як? <laughs>
Ладно.
Клас. <laughs> Все в м'язи пішло, це точно. Так, відкриваємо.
Так, дивіться.
Залітає зараз. Ти взагалі величезна.
Пончики. Оце вчорашнє, що я їх. Який взяти мені перший, Аліна?
Майя, який взяти татові, ну скажи.
Який перший взяти?
Зелений.
А я все-таки думаю, що краще взяти самий простий.
Ні, я хочу зелений.
Ясно.
Зелений взяти?
Да.
Ну, тобі зараз все буде смачне.
Смачно.
Так, ну почекай, покажи його.
Смачно.
О, там щось всередині.
Смачно.
Ну, цей такий собі.
Такий собі. Я так... А ну, той, що я говорила.
Не смачний.
Цей тепер.
Угу.
А дивись, я достала головою.
О, оцей.
Покажи. Ой, фокусується.
З якоюсь малиною.
А я достаю головою.
Дивись, не дає влог зняти. Вся увага на тебе, Жулька.
Хочеш, я можу.
<laughs> Клас.
Що ви?
Люка.
З кавою ні, хочеться вже зразу їсти.
Перше вже.
Хочеться вже. Клас.
Мам, дивись, кив, бачиш?
Все. Сідай. Відкрив?
Дивись.
Клас.
Та, дивись, викив, бачиш?
Бачиш?
<laughs> Да.
А що вам сказати?
<laughs>
<laughs> Сьогодні, як то кажуть, можна поїсти, а завтра до режиму.
Глянь, так в нього очі блищать, га? <laughs>
Дивіться, яка піца. Дивіться, яка піца. Ну що, пробуємо? Пробуємо.
Це моє. <laughs> Заборонене. <laughs> Я таке люблю. О, наша Маргарита. Це мама буде їсти.